Всім hello! Сьогодні ми пограємо з вами в гру на телефоні. Хороша піца, чудова піца, тому що я не знаю, що знімати. І я вирішила, думаю, ну, перейду на телефон, подивлюся, може, є якісь ігри цікаві. І я знайшла цю піцерію, <laughs> от, і вирішила в неї пограти. Давайте почнемо. Ура! Відкриття нового ресторану. О, який злий дядя. <laughs> Прикольно, прикольно. Я знаю, що звук буде взагалі неадекватний. Так, ще одна піцерія. Ти намагаєшся... Що? Ти намагаєтеся? <laughs> Ти намагаєтеся, я не намагаєтеся. Ти намагаєшся захопити мою територію. Ти хоч розумієш, що ти робиш? Так. Бачиш, я розумію. <laughs> Це було риторичне запитання, приятелю. Принаймні поглянемо, як ти зробиш звичайну сирну піцу. Просто 6 шматочків із соусом та сиром. Окей. Так, спочатку потрібно розкачати тісто. Розкачаємо це тісто, потім додаємо томатного соусу, потім у нас тут є, ага, ну, типу, воно використовується за рахунок коштів. Потім додаємо сиру. Потім кладемо його сюди. Можна тут прискорити, я так думаю, щоб швидше. І потім ми нарізаємо. О, тут є ті позначки, як його нарізати. Так, от сюди. І йдемо. Ідеально. Це найжахливіша піца, що я бачив у своєму житті. Іди ти в баню. Ти ніколи не станеш майстром-пекарем. Ха-ха-ха. Ха-ха-ха. Так, а що тут за ці? Ага, це тут. Привіт, приємно бачити, що тут відкривається нова піцерія. Може спробувати вашу піцу з сиром було б чудово, якби ви могли розрізати її на 6 скибочок. Окей. От, робимо сирну піцу. Ставимо її в піч. Це піч, я так думаю, так? От, потім отак, отак, отак. І віддаємо. Тут ще навіть є шкала цих. Краще й бути не могло, дякую. Та нема за що. Так, тут чайові можна придбати, це що тут? А, це в мене інтернету немає. Ага, і тут є записано. А, піца різна є записана. Як усе йде? Давайте зробимо все просто, відправимо тісто в духовку без начинки, також не потрібно його різати. Ага, тобто просто отак я просто ставлю тісто, так, без начинки, без нічого, просто ставлю без нарізання навіть. Просто його віддаю.
Смачно, смачно, смачно. Ого, круто. Так, привіт. Піцу з сиром, будь ласка, не забудь її порізати. Окей, не забуду. Піца з сиром, не забудь її порізати. Я позабуду, ну, не забуду. <laughs> А може і забуду, знаєте. <laughs> Тут таке може бути різним. Я давно не знімала нічого, і для мене це вже, знаєте, стало як не знаю. Якщо я виграю лотерею, то я найму тебе як щось там, як майстра. <laughs> Фух, я встиг до вашого закриття. Ось ваша посилка. О, прикольно. Шановний пекарю, вас вітає Всесвітня асоціація піци ВАП. Ми хочемо відзначити ваш вхід у дивовижний світ піци. Це майпад. З його допомогою ви зможете брати участь у міжнародних змаганнях пекарів піци та вигравати цінні призи для розвитку вашого бізнесу. Насолоджуйтесь. Окей, thank you. Досягнення. У мене є вже навіть досягнення. Я знаю тебе. Я не знаю тебе. <laughs> Гарного дня. Можливо, я скочу до вас на піцу під час обідньої перерви. Так, історії тут. О, тут є різні історії. Їх скільки тут? Так, це буде з цим Алехандро. Потім 2, 3, 4, 5, 5 історій. Прикольно. І ще я бачила, що крім цієї піцерії є ще кав'ярня. Теж по мотивам піцерії, але саме кав'ярня. Так. О, можемо відкрити пепероні. Давайте переходимо. Давайте ми знімемо сьогодні 3 дні. І я думаю, що на тому ми поки що закончимо. Побачимо, що буде далі. Так, піцерія не містить слова піца. Чому вам має бути діло до цього і хто в цьому винен? Відповідь може вас здивувати. До інших новин, оскільки наближаються 4 найголовніші фестивалі, віддані поціновувачі піци готують свої рецептори до незрівнянних смаків. Ми щойно отримали місцеве повідомлення про нову піцерію в місті. Ласкаво просимо у світ піци. Ми з нетерпінням чекаємо можливості перекусити після роботи. На сьогодні все. Хороша піца, чудова піца. Не хочу я стартовий набір. Не дозволяти сповіщення. Мені це не потрібно. Так. О, я можу тут щось забрати. Досягнення тут. О, ще одне досягнення. О, прикольно. Кристалики. Сирні піци гарні, але щоб бути у вищій лізі, потрібно бути майстром м'ясних начинок. І королева м'ясних начинок – це, безумовно, пепероні. Ну, ми подивимось на неї. Давай подивимося тоді на пепероні. І так, вона йде з сиром і соусом, новачок. Новачок. <laughs> 6 рівних шматочків. Я не хочу бачити жодних дитячих скибочок. Ну, зараз я тобі приготую. Ну, мені кажеться, що якщо навіть я йому приготую так, як він хоче, то Додавання начинок — це просто вам потрібно 18 шматочків, 12 по периметру та 6 всередині. Це стосується всіх інших начинок. Отут є мітка. Ну, я, звісно, криво все роблю, ну ладно. Так, давайте ми прискоримо трошечки. Так, отут і отут. Отак. Так, так. Тут запис хоча б йде, бо я навіть не бачу, чи йде запис іде. Ого, це справжня піца. Справжня піца повного невдахи. Ти ніколи не станеш майстром. Ха-ха. Ну, я й не старалася, якщо чесно. Ти щойно поклав пепероні, виглядає дуже свіжо. Можеш покласти їх на піцу для мене. Хорошо. Хороша піца пепероні для тебе. Я не знаю навіть, як тебе звати, ну але для тебе. Ой. <laughs> У мене цей пепероні одна на одну вийшла. Ну, нічого страшного. Я думаю, що він нічого не скаже. Я так думаю. Можливо, і скаже. Не знаю. Так. Чудово, саме те, що я замовляв. Ура! Так, а тут що? Ага, це рецепт. Новий рецепт. Можна мені піцу з сиром без соусу? Будь ласка, переконайтеся, щоб сир лежав до самого краю. Ага, піцу з сиром без соусу. Просто сир. Сирна піца. Без соусу. Без соусу, значить без соусу. Просто сирна піца. Без соусу. Ну і пепероні вона не впоминала, да? Грайте пісні перемоги. Це ідеальна піца. Вау! Круто. <laughs> Привіт, мені одну піцу, будь ласка. Зачекайте, хіба ви не хочете знати, яку я піцу хочу? Підказка. Точно, я ледь не забув. Почнімо з піци пепероні. Соус, сир і пепероні. <laughs> Я така, типа, окей, просто зроблю тобі якусь піцу рандомну. <laughs> Можливо, попаду, можливо, ні. Це що був за звук розпадання СССР? <laughs> А, то це закінчилося. Так, пепероні. Я, звісно, все так криво роблю, але нічого. З'їдять. Смакота. Дякую, що знайшли час запитати і переконатися, що ви правильно зрозуміли моє замовлення. О, окей. Так, тут більше. О, тут ще є. Прикольно, прикольно. Кошти мені не завадять. Чи знаєте ви що-небудь смачніше за піцу пепероні? Піца пепероні. І потрібна піца пепероні. Робимо піцу пепероні, пепероні.
Ти-ти-ти-ти-ти-ти, ти-ти-ти, ти-ти-ти. Все. І ставимо її туди. Фію! І вона така уїжджає. У мене просто щось, знаєте, останнім часом настрою взагалі не було на це все. І бездоганність! Вау! Ура! Закінчився ще один робочий день. Так. Використані запаси 31 долар. Так, тут начинки, дім, ремонт, декор. Давайте перейдемо зразу в наступний день. Ти збираєшся це з'їсти? Вчені виявили, що сир містить речовину, котру зазвичай можна знайти в шлунках корів. Від нашого спонсора піцерія Аліканте. А, не Алехандро, а Аліканте. Спробуйте одну з наших 5000 начинок для піци і скажіть нам, яка з них найкраща. Ми не змогли визначитися. На сьогодні все. Добре. Так, давайте ми зразу заберемо кристалики. Більше кристаликів немає. Ну. Я думав, що цей заклад піца жахів уже зачинили. Ви взагалі пропонуєте тут піцу половина з половиною? Ні. Люди нерішучі, новачок. Ти маєш дозволити їм комбінувати і обирати. Ну, ми подивимося, як ти розділиш піцу, зроб... Піцу. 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 <laughs> Як ти розділиш піцу, зроби половину з сиром і половину з пепероні. Половину з сиром, а половину з пепероні. Так, тут показують, як воно має бути. А, просто, типу, половинка. І все. Так, оп-оп, оп-оп, оп-оп. Все. І ставимо її в духовку. Потім беремо отак, отак, і отак. Отак? Так? Напевно, так. О, це насправді дуже добре. Я маю на увазі, що за лайно. А так, піца з лайна. Боже, який ти весельчак, звісно. <laughs> Так. Доброго дня. Приємно бачити, що у вас є піци половина на половину. Можна мені половину піци з сиром, а половину з пепероні? Половину з сиром, половину з пепероні. І на 6 шматочків порізана. Ту-ту-ту. Ти-ти-ти, ти-ти-ти. Все. Звісно, моя піца виглядає так ужасно. Значить, 2 шматочки, 4 шматочки, 6 шматочків. Чорт забирай, ви чудова людина. Щиро дякую за цю ідеальну піцу. Ой, немає за що. <laughs> Так. Можна мені додати трохи м'яса в піцу. Тільки не забудьте, будь ласка, соус і сир. Різати не потрібно. Трохи м'яса? Трохи м'яса — це вся піца чи половина з половиною?
Трохи м'яса. Можливо, то багато вже буде? Може, вона хотіла половина з половиною? <laughs> Зараз подивимося. О, хух, повезло. Ця піца ж мій фаворит, майже там писало. Агов, у них закінчився сир у піцерії через дорогу. Мені просто потрібна дуже проста піца з сиром. Що? Ага. Окей. Бо я думаю, що, типа, він же ж не сказав про соус, він сказав лише про сир, і я думаю, краще запитати, напевно, так? Я так думаю. Так. Отак. І йдемо. Моє життя було жахливим до цієї піци. О, Боже. Щоб щастя було тільки в піці. Не знаю, не знаю. <laughs> Так.
No, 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 no.
Я тут виключно через пепероні. Викладіть її на тісто і дайте йому розкачатися. Такі, ой, йоу, йоу, розкачатися. Що?
Da, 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 da.
Ні сирний соус не потрібен. Ага, тільки пепероні. Окей. Тільки пепероні. Так. Давайте прискоримо трошечки. Просто наріжемо отак от.
Da, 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 da.
Я вийду заміж за цю піцу. О боже, не виходи. <laughs> Так, що тут?
Oh, ba, ba, da, da.
Я люблю піцу з сиром, але ці пепероні мають дуже апетитний вигляд. Може покласти їх на одну половину. Розріжте, будь ласка, на 4 скибочки. Добре. Зробимо. Так. Беремо, робимо отак. Потім беремо, робимо отак. Потім половину ставимо пепероні. І на 4 кусочки. 4 то, типа... Блін. А як на 4 скибки його розрізати? Тобто тут так і... Ага, і отак. Поняла? Все, я зрозуміла.
No, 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 da, da, da.
Мені так подобається піца. Ця піца, що я хочу купити ще одну піцу. Так, а чому? О Боже, будь ласка, я так хочу їсти. О, він хоче їсти. Це бомж. Давайте назвемо цього бомжа Валерій. <laughs> Хай буде Валерій. Я йому просто тісто дам і хай їсть. Дякую. Нема за що. Уху! Давайте ми поки що на цьому закінчимо. Я сподіваюся, що вам сподобалось. Ставте лайки, підписуйтесь, не забувайте про мене. <laughs> От. І всім удачі, всім па-па!